А зараз, шановні гості, усіх вас вітає народний артист Прилук. Не побоюсь цього слова, справжній чоловік і навіть майбутній народний депутат. П'ятирічний Олег Савченко. Ваші оплески! Зустрічайте! Пане, мікрофон.
Добрий день, шановні друзі. Да всі працівники міського будинку культури. Я вас хочу привітати з ювілеєм гумореска Павла Глазового з назвою «Гарна жінка». У Мартина жінка гарна, ще й молодша вдвічі. Раз вона йому сказала, дивлячись у вічі, і поклавши кучеряву на плече голівку: купи мені, Мартиночку, на курорт путівку. Мартин губу закопилив і сказав суворо: да ти ж знаєш, що відпустка у мене не скоро. Такі речі, їй же Богу, а слухати чудно. Тобі ж буде там без мене і скучно, і нудно. А я, каже йому жінка, щоб нудьгу розвіять, буду сидіть біля моря і про тебе мріять. Мартин її приголубив: ох ти ж моя зоре, сиди краще біля мене і думай про море. Ну і для вас остання гумореска «Натякнув». Па, будь ласка, підскажи.
Біля ставу край.
Біля ставу край села Гриць пасе корову і тактично звеселя Галю чорноброву. Іч, смішинка не стріля, перед нами прямо носом тичиться теля. Ніс корови мами, мов цілується, простеж, еч, яке малятко. Я б хотів робити теж, як оте телятко. Так чого ж ти сміючись, каже чорноброва. Хто ж тобі не дозволя? То ж твоя корова.
Дякую за увагу і ще раз усіх із святом.
Дякуємо і вам. Олег Савченко. А зараз, шановні гості,